Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поговорити, знаєте, про яку тему? На тему ліків. Що з собою везуть всі новенькі, свіженькі іммігранти. І навіть не новенькі, свіженькі, всі, хто повертається додому і їде назад, пів чемодана везуть з собою ліків. І ми не виключення, ми теж, коли їхали сюди вперше, мені здається, одна <laughs> ручна поклажа у мене була просто ліків. Мені здається, я скупила пів аптек в Києві, думаючи, що тут, божечки, я не знайду зрозумілі мені ліки. Але це був обман, і не треба перти з собою купу ліків, тому що багато чого можна знайти тут. Єдине, що ви не знайдете, це антибіотики без рецепту, тому що для них дійсно потрібен тільки рецепт. Але все інше є мільйон аналогів і не гірших. Тому сьогодні хочу вам розказати про те, з чого ви можете зібрати свою аптечку і не треба просити когось з друзів передати вам медикаменти. Так, дивіться, почнемо з крапель для носа. Якщо вам потрібно сосудосужаючі краплі, це Афрін. Якщо вам потрібно крапельки, котрі а, просто соленою водичкою закапати носика собі або дитині, це буде Салін. Якщо вам потрібно крапельки, котрі, знаєте, коли є алергія і набряки дуже сильні, щоб ці набряки зняти, це називається фланос. А всі ці краплі ви можете купити без рецепту лікаря, тому що це не є антибіотиком. Давайте дивитися далі, що ми будемо купувати, якщо у дитини температура або у дорослого температура. Почнемо з дітей. Це може бути Тайленол. Він може бути рідкий, жувательний, просто пігулки на будь-який вік, або це може бути Адвіл. І так само він може бути жувательний, рідкий, який завгодно, як для дітей, так і для дорослих. Просто звертайте увагу на упаковці, який вказаний вік. Якщо ви шукаєте парацетамол, то його ви тут не знайдете за такою класичною назвою, але знайдете ліки, котрі будуть називатися ацетамінофен. Тому що це саме та діюча речовина, котра в ньому є. Якщо у вас або у вашої дитини алергія, і вам треба щось випити, для цього є кларітін або зіртак. Так само ділиться по віку. Кларітін може бути рідкий і в таблеточках, зіртак так само, а, до речі, зіртак я рідкий не бачила, а от в пігулках, тому що він, він частіше для дорослих використовується. Зручних також можете купити в аптеці без рецепту. Якщо у вас болить живіт і ви привикли в цьому випадку пити активоване вугілля, воно тут також є. Як воно називається?
Charcoal. Називається воно Activated Charcoal. Якщо у вас болить шлунок, є панкреатин. Не повірите, називається панкреатин. <laughs> Нічого складного. Коли починається сезон простуд, ви можете шукати наступні препарати, такі як щось для отхаркування кашля. Він буде тут називатися Mucinex. Або ви можете купити спреї в горло. Також, якщо ви шукаєте якісь порошочки, типу Терафлю, Фервекс, щось таке, то Терафлю тут так само є. А ще є такі прикольні таблеточки, котрі називаються Cold and Flu, тобто там прям підписано, які таблеточки ви п'єте вдень, які в night, які вночі. Мене вони просто зносять <laughs> з ніг, і я потім сплю, як, як вбита просто. Тому якщо просто хочете виспатися, теж можете їх випити. Шучу, не приймати ліки без необхідності. Якщо ви отруїлися, почуваєте себе погано, ви можете знайти тут як імодіум, так і пепсобіпсол. Тобто щось, що нормалізує вам роботу вашого шлунка. Але якщо ви все ж таки дуже сильно сумуєте за ліками, котрі були вдома, ви можете знайти славянський магазин поруч з вами, так і вбити там Slavic Shop near me. І там, як правило, є острівки з аптекою. Ну, не прямо окрема аптека, ви можете спитати, які там є ліки. І там є, як правило, вся аптечка, до котрої ми звикли, а також є онлайн-ресурси, де ви можете тут замовити ліки, котрі для вас звичні і зрозуміли. На що це робити, не знаю, але якщо вам так спокійніше, ви завжди можете знайти такий формат, щоб не просити когось тягати вам ліки з дому. Але хочу наголосити, що е, я взагалі в цілому проти самолікування, і не треба просто себе закидати пігулочками через те, що вони якісь смачненькі, гарно виглядають, або ви точно знаєте, як себе треба лікувати. Ні. Якщо у вас довго тримається висока температура, або вам просто дуже погано, труня чи ще щось, це привід до того, щоб поїхати в emergency room а, або в urgent care. Якщо не зрозуміло, як це працює, то в мене є про це відео. Подивіться, і вам буде більш спокійно, ви будете знати, що за це, якщо у вас є страховка, вам не пришлють якісь мільйони рахунку і нададуть правильну допомогу. І також швидко можуть виписати вам там якісь антибіотики, якщо ваша хвороба рекомендована лікуватися антибіотиками. З мого боку, на, на цьому все. Розкажіть, що ви думаєте про ліки в Штатах, чи легко вам знаходити тут те, до чого ви звикли, або взагалі нелегко, або ви якось інакше вирішили цю проблему. Напишіть в коментарях.